Як запалить газовий обігрівач? Тобто, якщо він у вас окремо стоячий, у вас є редуктор, шланг, ви відкручуєте тут спочатку вентиль, і далі у вас є вентиль на самому обігрівачу. Тобто зараз вам покажу. Беремо запальничку, тільки це треба робити двома руками бажано і швидко, а не так, як я зараз буду робити. Відкрутили вентиля. А воно гаряче в мене тут, щоб не пектися. Мало відкрутив, мабуть. Оп, газ пішов. О. Все, воно зараз прогрівається. Воно зараз прогрівається і воно стане червоне. Треба більше газу. Треба було більше газу, у мене вже газ в балоні закінчується. Все, дивіться, воно горить. Воно горить, воно вже зверху починає червоніти, бачите? Все, воно зараз повністю червоне стане, прогріється, і ви можете спокійно собі грітись. Давайте більше газу додамо. Оп. Все, дивіться, воно прогрівається. Зараз прогріється далі до кінця, і ви просто берете грітись. 1590 гривень всього-навсього коштує такий обігрівач на підставці. Балони є на 5 літрів, на 8 літрів. 5 літрів 800 гривень, 8 літрів 1100 гривень. Обігрівач, який накручується відразу на балон, 700 гривень. І такий обігрівач через шланг-редуктор ви можете підключити до великого газового балону, того колишнього такого здорового на 50 літрів.